Всім привіт! Мене звати Влада і ви на каналі Dyslava. Сьогодні я поділюсь з вами парочку ідеями, як можна краще провести ваше свято, а точніше день народження, як в моєму випадку. Моє день народження було вчора. І, чесно кажучи, я трохи переживала, тому що я вперше проводила своє день народження самотужки. Я проводила його в кафе, і була тільки я і мої друзі, а точніше восьмеро моїх друзів і я дев'ята. Не старайтеся проконтролювати абсолютно все, щоб кожна людина там почувала себе максимум комфортно, щоб все було прекрасно, тому що така надмірна, можливо, якась тривожність, вона дає про себе знати. Просто зрозумійте, що проконтролювати все у вас не вийде. І, можливо, комусь щось не сподобається, можливо, хтось залишиться не в такому захваті, як очікував, і це нормально, тому що всі ми люди. Постарайтеся на максимум зробити все те, що вас, що від вас залежить, і все буде чудово. Я в вас вірю. А тепер перейдемо до самих конкурсів, а скоріше ігор. Я розкажу все і навіть більше. Відкриємо мої подаруночки. До речі, можливо, це буде для вас якоюсь ідейкою, якщо ви плануєте е, піти на день народження і не знаєте, що подарувати. Тож, я листала YouTube і знайшла декілька відео на цю тему, подивилась, послухала, зробила там якісь свої висновки, взяла щось для себе корисне, але найбільше мені сподобалось відео однієї дівчинки, в якому вона розказувала про три конкурси, які проводила на своєму дні народження. Я залишу, можливо, ссылку на це відео в описі, якщо, знову ж таки, ваші друзі не знайомі між собою, для того, щоб трошки ближче їх так розшевелити, ми можемо розділити наших друзів на дві команди. Якщо їх ще більше, можна на три, на чотири там. Для цього просто зара- зараніше е, зробіть такі паперці, на яких напишіть циферки один і два. Потім їх змішайте. В моєму випадку було дві циферки, тому що друзів було тільки вісім, я просто хотіла їх поділити на чотири людини по, на одну команду. Я розмі... змішала ці циферки і потім дала кожній людині витягнути свою циферку. І так сталося, що, в принципі, більш-менш, хоча не повністю, але більш-менш трошки там було декілька людей, які не були знайомі між собою в одній команді. Наступний конкурс, про який розказувала ця дівчинка, був Вікторина. Вікторина серіалів і кіно. Типу запитання по якихось останніх новинках серіалах, по останніх новинках кіно. І знову ж таки можна взяти папірець, написати там питання, потім взяти чудовий мішочок. Ось такий мішечок брала я. Сюди можна кинути папірці з запитаннями по серіалах, кіно. І потім людина просто бере з команди, будь-яка одна людина з команди бере і витягає папірець і дає відповідь на це запитання.
Е, можна навіть поставити дедлайн відповіді, типу, що там у вас є тридцять секунд для того, щоб відповісти, або там хвилина, і має відповідати саме одна людина, або ж вся команда. Але я її не використовувала. Я зробила трошки подібне до цього, але якщо це буде для вас крутою ідеєю, я буду дуже рада. Я взяла питання не по серіалах, не по кіно, а взагалі питання там загалом. Можливо, там з якихось там уроків, історії, біології, там ще щось. Зараз вам покажу. В цьому в такому листі знаходяться ці питання. Я, до речі, назвала цю гру сім секунд, тому що для того, щоб дати відповідь на запитання, в принципі, достатньо цього часу. Зараз вам наведу приклад запитання. Яким кольором очі у людини зліва від тебе? Не дивись. Людина має одразу зорієнтуватися і дати відповідь на це запитання. Крокодили можуть плавати? По суті, коли людина має такий короткий дедлайн часу, вона може замислитися. Хм, невже крокодили не вміють плавати? А можливо, вміють. І таке спонтанне запитання, воно може трошки так спантеличити, але в цьому є сам сенс. Взагалі, як ви думаєте, крокодили вміють плавати? До речі, такі трошки цікавіше з мішечком, тому що, знаєте, ти таки просовуєш, думаєш, що там, що там таке цікаве. Але якщо у вас нема мішечка, не сумуйте, можна використати вашу шляпу. Або ж, наприклад, той самий ось такий папірець, склеєний вдвоє, або ж будь-який інший предмет. Ось в моєму випадку був ще ось такий. Тут я клала також бумажечки, зараз тут у мене прикраси. До речі, якщо одна команда виграла, а інша там е, трошки відстала, скажіть, що щоб друзі ваші не засмучились, тому що приз буде для всіх, а про приз я розкажу трошки пізніше. Він може бути, може не бути, але доволі цікаво, коли він є. Якщо ви бачите, що ваші друзі починають також трошки отак сидіть, або ж отак сидіть, ви можете е, запропонувати знову ж таки пограти в ще іншу гру. Взагалі дивіться по, по обстановці, коротше. Переходимо до другого конкурсу. А можливо, хтось з вас знає таку гру, як «Крокодил». Коли я сказала про це своїм друзям, в них такі, знаєте, така гарна жвава ініціатива з'явилася. Тому що це справді дуже цікава гра. Е, але тут головне зараніше вигадати слова. Знову ж таки, ми беремо папір, папірці, пишемо слова, цікаві слова. Їх можна знайти в інтернеті. До речі, свої слова я також шукала в інтернеті. Написати цікаві ідеї для гри крокодила або щось таке. І вам виб'є просто уйму цікавих ідей, оригінальних, нестандартних. Я ж не розказала, що це за гра.
В чому заключається сенс цієї гри? Гравець дивиться на слово, яке написано в папірці. Це може бути будь-яке слово, будь-яке абстрактне явище, будь-який предмет, будь- будь-яка людина, тварина, будь-що абсолютно. До прикладу, це може бути гітара, квіти, лампа, телефон. Але цікаво, коли це щось більш таке, знаєте, нестандартне. І учасник має показати цей предмет або будь-яке те слово, яке написане, е, своїй команді. Типу, він не має ні не сказати жодного слова, він не має показувати на цей предмет, він має просто якось цікаво представити цей предмет, щоб його команда здогадалася, що це за предмет. Наприклад, я ось витягнула таке <laughs> цікаве слово, як танець живота. Тут, до речі, я також ставила дедлайн на одну хвилинку. Я ще рахувала в голові, хоча, скажу вам так, дуже сильно я рахувала. Можете зробити так, щоб учасники з різних команд брали папірець по черзі. До речі, дівчинка з того відео, яке я дивилась напередодні свого дня народження, радила е, також сам, самому імениннику, іменинниці брати участь в командах по черзі. Типу, спочатку там ти береш участь в одній команді, потім в іншій, для того, щоб іменинник е, був задіяний з усіма людьми. Але в моєму випадку не зовсім, якби так, не зовсім так нас вийшло, тому що я старалася більш е, активніше провести цей конкурс для своїх друзів. Типу, я тримала мішечок, я там щось підказувала, допомагала, щось радила і так далі. От, взагалі старалася бути рівними до будь-якої команди, щоб там ніхто не образився, е, бути чуйним до будь-якої команди, підтримувати будь-яку команду. Потім уже після проведення свого дня народження я зібрала свої всі папірці і розділила їх на отакі листівочки, для того, щоб, можливо, ще комусь ще наступного разу провести цей конкурс. Покажу вам ще будь-яке слово, яке я достану. Якщо потрібно, я можу написати е, ідеї в описі. Так, це слово, яке мене, мені попалося. До речі, в кінці вже, коли ми вже дограли, е, дві команди пройшли по два кола, типу, е, по два слова витягнув кожен гравець, і мені сказали, щоб і я взяла участь і щоб показала слова. Там залишилось якраз три слова, і сказали, давай тепер ти будеш показувати, ти знущалась, тепер давай ти будеш показувати. Думаю, ну добре, давайте я спробую. І от витяг, витягла я перше слово, більш-менш його там художник. Це було слово художник, я його так показала так. Там натюрморт, там достаєш там пензлик і починаєш там творити. А от наступне слово – теща. <laughs> Знаєте, я не думала, коли писала це слово, як там хтось його покаже, я просто думаю, треба написати, тому що воно класне. Але от насправді це показати дуже смішно. Жінка, яка сварить на когось, а той хтось був там заміжній там із кимось, типу, щоб показати ці якісь родинні зв'язки, і в мене не вийшло. А наступне слово, третє, це було слово кетчуп.
От, і з цим кетчупом вийшла така цікава ситуація, тому що взагалі ми маємо почути слово саме те, яке було написано в папірці, але мені кричали «томатний соус!» Я цього не чула. Як би не чула, я просто не звертала на це уваги. І я говорю, це кетчуп був. Вони кажуть, це був томатний соус. Так було трошки, мабуть, неприємно, але все ж таки, слава Богу, все добре. А тепер розкажу вам про такий таємний, прекрасний подаруночок для ваших друзів. І ці приємності я знайшла у себе десь там в іграшках, це ще мого брата меншого. Зараз вам їх покажу. Та-дам! Це тимчасові тату. До речі, з тату я також чула в якомусь відео таку ідею. Можливо, саме в цієї дівчинки, можливо, в когось ще, не пам'ятаю точно, але це справді дивовижна ідея. Тому що, по-перше, це буде пам'ять про ваш захід, про ваше святкування на наступний день людині. Що ще крутіше. По-друге, тату можуть бути просто неймовірно красиві. Одразу зараніше обрізати їх, кожне тату, і так скласти. Вибрати, які там вам найбільше подобаються. Можливо, по інтересах ваших друзів. Вирізайте якомога більше, тому що зразу мої друзі такі побачили, думають, вау, клас! І як говорю, вибирайте хто скільки хоче. І, мабуть, я нарізала їх штучок двадцять і залишилось там пару штучок, а так всі розібрали. От. І ми їх потім на місці її приклеїли. До речі, до речі, на жаль, а, є. Ось де. Ось де мій слід. Моя одна подруга, вона приклеїла собі такий гарний метелик. Ось такий метелик приблизно, вона приклеїла собі ота, отуточки його. Ви можете купити ці тату зараніше. Якщо не помиляюсь, там один наборчик коштує п'ятнадцять-двадцять гривень. Це ще ми колись давніше купляли. І там декілька таких, знаєте, тем для, для тату. Або ж відшукати десь у себе. Можливо, там десь у вас були тату з жуйок. Надіюсь, я вас трошки надихнула. Це найголовніше. А тепер перейдемо до подаруночків. Ви не уявляєте, яка я була рада, щаслива і приємно здивована бачити ось такий презент від моєї подруги Ані. Е, вона мені його вручила. І я ж думаю, хм, що ж там може бути? Знаєте, як цікаво отримувати сюрпризи. Е, і я думаю, ну добре, добре, дякую, дякую, моє сонечко. І я його відклала. І потім, вже коли прийшла додому, поклала його на ліжко, і найпершим, хто туди поліз, це був мій брат. Тож давайте ми його відкриємо. Одночасно розкажу вам ідеї для подарунків, тому що вони такі круті. Коробка просто неймовірна. Вона може підійти під, під будь-що, під вашу там якусь косметичку, там іще під щось, іще під щось. І взагалі, під будь-що вона вам підійде. Так, перше, що я вам розкажу, це ось така М-м, морська сіль з екстрактом алоє вера. Я не знаю, що саме це. Мабуть, це щось схоже на, е, знаєте, бомбочки для ванни. Вони, можливо, будуть шипіти, або, можливо, це просто, знаєте, такий розслабляючий ефект для ванни. Е, там водичка буде приємно пахнути, потім шкіра після цієї водички буде дуже така, знаєте, ніжна. Воно, до речі, пахне колою. Ось. Якби можна було передати запах. До речі, такий приємний запах, і думаю, це просто чудовий варіант. До речі, або ж сіль для ванни, або бомбочки для ванни, або ще щось інше буде просто чудовою ідеєю. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це ідеальна шкіра, мабуть, прям комплекс. Виходить, це аквакрем, ось такий. Це у нас гель-скраб плюс маска, ось така. У мене, до речі, такого нічого немає, і мені так цікаво цим всім спробувати користуватися, ви просто не представляєте. Крем сон, мабуть, наносити його перед сном. Потім у нас крем зволожування, зволожуючий крем і крем-гель для лиця. Мабуть, це реклама, але ні. Від компанії «Чиста лінія», «Чиста лінія», ідеальна кожа. Певно, що так і називається цей комплекс. От взагалі мені дуже цікаво, я дуже люблю такі штучки, у мене таких немає. У мене колись там був якийсь там пінка для умивання, але вона сушила мою шкіру, тому я так багато її не використовувала. А ось оцей комплекс, він у нас іде для всіх типів шкіри, тому я думаю, що він мені точно підійде. Можна придбати там будь-якийсь один продукт, і це вже також буде дуже крутим, крутим доповненням до вашого там боксу. Можемо назвати це боксом. Далі подаруночки Анні. Це у нас такі чудові масочки. Можливо, пару разів я робила ці масочки, вони приємні, правда, але я якось не робила їх, тому що не бачила в цьому сенсу. Якщо робити їх на постійній основі, то так, можливо, там буде якийсь результат. Вони дуже гарно виглядають. Ось. Коли дивишся серіал, вулканічна свіжість, скажімо так, вони дуже милі, дуже красиві. Дуже дякую. Дуже дякую Ані. Наступний подаруночок Ані – це ось такі резинки. До речі, ще дві ось у мене на косичках. Я дуже люблю такі відтінки, і вони просто дуже-дуже мені сподобались. Так, далі це палітка тіней. Стандартні кольори. Дуже сподобались, до речі, моїй мамі. І я думаю, також буду використовувати їх як от такі, знаєте, основні, стандартні. Тут є з блисками, є стандартні. Ось, наприклад, оцей колір можна використовувати для контурингу. контурингу. Оце як основу для повік. Типу, ну, взагалі палітка дуже чудова, стандартна, базова, просто неймовірна на кожен день.
Чудово. Ось такий міні-скетчбук. Я вже не пам'ятаю, коли останній раз малювала. Мабуть, останнім літом. Не останнім, а тим літом. Ось у мене є ось такий скетчбук, до речі. Так, і ще Аня мені подарувала солодощі. Я переживаю, тому що в мене там на телефоні вже мало пам'яті, тому якщо відео обірветься десь, десь, то це буде дуже погано. Але я вам ще покажу солодощі. Правда, на жаль, їх залишилося не так багато. Молочні шокола... шоколадки. Їх було, мабуть, втричі більше. Вони, до речі, дуже смачні, дуже гарні, оригінальні і круто доповнюють такий боксик. Мамба Тропікс. Їх було <laughs> їх дві. Одну вже вкрав мій брат. Ну, як вкрав, я йому дозволила. Ми таке теж дуже любимо. Якщо я не помиляюсь, це все від Ані. Далі ще подаруночки від Богдани і Саші. Ось такий чудовий мішочок. Здогадайтесь, що там? А там ось такі прикраси. Так. Далі іще ось такий подаруночок у мене був, є. Якщо ви хочете подарувати щось дівчині, думаю, прикраси – це буде саме те, що треба. Це нестандартні, якісь такі цікаві, там, можливо, якісь буси, або там сережки, або кільця, до речі, теж дуже круто, браслетики. Це все дуже круті ідеї. Так, і ще, і ще є ось такий прекрасний пакетик, в якому також знаходиться прикраса. І це також браслет. Наступний етап – це у нас сукня. Гарненька, блакитна сукня. Але, на жаль, вона виявилась на мене малувата. Тому ми її трошки змінимо на два розміри, думаю, десь. І вона буде просто чудова. Дуже прекрасна, гарненька сукня. Для дівчини саме те. Але, мабуть, краще е- одразу спитати, що саме вона хоче, які самі в неї там, знаєте, смаки у сукнях. Можливо, вона хоче там з якимось цікавим відкритим декольте, або навпаки, з рукавами, без рукавів. Так, і ще ось такі дві неймовірно смачних шоколадки. Одна вже відкрита перед початком цього відео. Вони дуже смачні, дуже гарні на вигляд і прекрасно доповнюють бокс. Або ж міні-шоколад. І ще ось така коробка цукерочок від Даші, якщо я не помиляюсь. До речі, що не, не вступить будь-якому подарунку, це просто сертифікат в якийсь магазин. Мені Соня подарувала сертифікат в магазин Єва. Я можу просто піти і вільно купити все те, що припаде мені до душі. Я думала над тим, щоб купити парфюм. До речі, парфюм – це дуже гарна ідейка також. Я навіть не уявляю, звідки стільки ідей у моїх друзів. Це просто неймовірно. А ще Чудова ідея для подарунку – це може бути просто будь-яка книжечка. Ось, таку книжечку зараз не читаю, тому просто вам показала. Це Джейн Ейр, просто супер книга. У мене, до речі, ніколи не було якихось цікавих книг. Я всі брала в бібліотеці або читала в телефоні, і це не зовсім зручно. Якщо ваш іменинник любить читати, то це саме те. Спочатку можете спитати в нього, який жанр саме він любить, що б він хотів, потім вже згідно до цього купувати книжечку. Найголовніший подаруночок – це ось такий оригінальний подаруночок від мого брата. Отут лежали кошти, гроші. І ось, чесно, оригінальність – це справді про цей подарунок, тому що він просто, ну, я не знаю, дитяча фантазія, вона настільки, знаєте, нестандартна, що інколи ось такі цікаві композиції виходять у діток. Якщо ваша іменинниця там іменинник любить сім нот в музиці, а точніше саму музику, а точніше він не має гітари, ви можете йому подарувати. Але якщо він сам, правда, її хоче. Чудовою ідеєю буде блокнот, тому що блокноти потрібні завжди. Це якби подарунок від моєї мами, цікава ідейка для того, щоб про кожного з ваших друзів сказати якусь, знаєте, таку особливість, що вам відомо. Наприклад, про свою подругу Дашу я сказала про те, що, те, що вона може замінити службу Т С Н, тому що вона знає абсолютно всі новини. І всі зразу такі, ага, понятно, круто, щось таке цікавеньке, смішне, і це зможе налагодити такий, знаєте, контакт. Так, ну начебто я показала вам все, розказала вам все. Бажаю вам чудового проведення вашого свята, будь-якого. Я точно впевнена, що у вас все буде добре, не хвилюйтеся. Просто дайте собі також посвяткувати, відчути своє свято, провести його на максимум прекрасно, отримати просто кучу, кучу, таку велику кучу чудових вражень, і щоб цей день запам'ятався вам назавжди. Я дуже дякую моїм друзям за те, що вони прийшли, за те, що, я надіюсь, ця коробка не дуже вам заважала ціле відео, за те, що вони прийшли, за те, що вони е, подарували мені стільки прекрасних вражень, емоцій, і я ніколи, ніколи не забуду цей день. Він був просто неймовірний. Якщо ви святкуєте вдома, або ж, можливо, навіть не вдома, ви можете скористуватися е, послугою настольних ігор. А я дякую вам за перегляд цього відео, за вислухання моєї такої розмови. Надіюсь, вам сподобалось. Надіюсь, трошки ви черпнули для себе натхнення. І зустрінемося з вами в наступному відео. До зустрічі!